Казка про котика і півника. Жили були на світі чоловік і жінка. І був у них кіт Мурко. Як став старий-старий, що вже тяжко мишей ловити, чоловік узяв кота, поніс далеко-далеко в хащу і пустив його. Що було там робити котикові? Він учинив собі хатку, залишився там жити. Небагато минуло часу, як прийшов туди і півник, і проситься до котика в хатку. Кіт зрадів, щиро прийняв його і говорить: «Будемо з тобою друзями, хоч не буде нам нудно». Рано збирається котик іти на здобич, принести дещо їсти, а півникові наказує: не пускай нікого до хати. Лиш котик відійшов від хати, а лисичка вже тут як тут, і проситься: «Пусти мене, півнику, в хату». А півник і каже: «Ток-ток, не велів коток». Лисичка почала його благати, просити. Півник відчинив двері. Лисичка схопила його і дала ногам знати. А півник кричить: «Котику, братику, поможи, несе мене лиса через високі гори, через доли, через ріки». Почув котик і давай лисичку доганяти. Догнав її і півника відібрав. Приходить додому і говорить котик півнику: «Казав я тобі, не пускай нікого, а тепер ще раз тобі нагадую, не пускай до хати нікого, бо я піду ще далі і можу не почути тебе». Котик зібрався в путь дорогу, а лисичка знову прийшла і ласкаво просить півника: «Пусти мене, півнику, до хати». Так просила, що й допросила, обманула півника. Півник одчинив двері, пустив її. А вона схопила півника, закинула на плечі і несе. А півник кричить: «Котику, братику, поможи мені, несе мене лиса через гори, ріки й долини». Кричав, кричав, але котик не почув. Приносить лисичка півника у свій понур, у свою хатинку, а в неї п'ятеро маленьких лисенят. Занесла вона його туди, а лисенята почали скубти півника то за хвіст, то за крила, уже майже всього обскубали. Котик прийшов додому і бачить, немає півника.
І давай по слідові бігти, скільки лише духу було. Прибіг до лисичиної ями, вийняв із мішка скрипку і почав грати. Стара лисиця почула музику, вийшла з ями дивитися, хто так гарно грає. А котик стук лисичку та в мішок і зав'язав її там. Грає далі. Почули малі лисенята музику і почали по одному виходити з ями. А котик усе цап та в мішок, цап та в мішок. І так усіх впіймав, склав у мішок, зав'язав добре, взяв палку і давай колотити палкою по мішку. Вишмагав їх так, що більше не будуть чіплятися до півника. Потім котик взяв півника і поніс додому. Півник сидів на печі обскубаний і вже нікому двері не відчиняв. І жили вони так дружно та мирно довгі-довгі роки.